Так, друзі, ще всім привіт, вітаю на каналі Невгамовна Монро. Це такий буде вложик, серія влогів день за днем. Я збираюсь зараз забігти до Яни, парфюмерні вечорниці. Я замовила 3 флакони парфумів на подарунки і собі один. Потім мені треба до графіні. Є справа на мільйон. А ввечері ж будемо прикрашати ялинку. От. Друзі, ну погода не да. Ну подивіться, це сонечко. Ах, кажу ж, вітамін Д просто п'ю. Я на метро біжу. Чекайте. Урвела графіня пуховик, вона віддалек називається пуховик, парка, куртка. Вона віддала мені, щоб я продала. Я виставила на OLX, але ніхто не бере. <laughs> Тому вирішила в такий мороз сама скористатися. Це юніклошний такий на мінус 20. От я його одягла просто от на цей светрик. А в 23:00, а з 23 до 8, а у мене на телефоні вмикається режим сон. І все, я не можу зайти в жодний додаток. Крім телефону, Київ цифровий, він сповіщає о повітряній тривозі. Потім Телеграм ще, Вайбер. Але в Телеграмі я всі телеграм-канали заархівувала. Ну, теж нема сенсу сидіти. Умовно, більш за все часу я витрачаю на Інстаграм. В 23:00 good luck. Ну, ще YouTube студія, я моніторю там коментарі, але ну, не стільки часу, скільки я витрачаю на Інстаграм. От, і далі я починаю готуватися до сну, щось читати, дивитися. Я от обожнюю зараз тревел, якісь формати, знову дивлюся. Дозволяю собі не те, що мріяти, просто мандрувати разом з блогерами. Щось може там помити посуд, ну таке. І десь ну, близько 12-ї я засинаю, я читаю книжку і вирубаюся. Ну, я ще провітрюю приміщення, а знову ж таки вечірня beauty routine, масаж. Ну, так, знаєте, замідляюся. І все. 8, десь 10, 8, 20 починає волати Дора. Ну, як волати, мяу-мяу, прокидайся.
От гільза теж там починає вилизувати себе. І я висипаюся. Я можу там вночі прокинутися, попісюнькати, але щось мені сниться, не сниться, я засинаю, тому що в мене дві подушки. І от коли я вночі пішла в вбиральню, я потім міняю подушки, і друга подушка, на якій я не сплю, вона прохолодна, тому що в мене в кімнаті прохолодно. От, і я миттєво засинаю. І вранці, я вам вже казала, я пишу ранкові сторінки і планую день. Пунктів 5. Іноді з вчора, з позавчора залишаються пункти, я їх знову вписую. І в мене є певний план, план дій на день. І я намагаюся його триматися. Якось так незручно мені тримати телефон, чекайте. Я намагаюся його триматися. І коли я завтикаю в Інстаграмі, по-перше, я поставила обмеження по часу використання Інстаграму. По-друге, от коли я розумію, що я занадто довго там свайпаю, щось там спілкуюся, моніторю, я згадую свій план, дивлюся, що мені треба робити, і роблю. Плюс, якщо я чимось довго зайнята, я нагадую собі, що мені треба розім'ятися. Я там танцюю, вмикаю музику, знімаю якісь сторіс такі енергійні, дурашливі. Далі я можу повіджиматися, я можу поприсідати, обов'язково п'ю воду. Холодну воду, скляночку. Я на щось перемикаюся. Ну, або ж там щось прибираю. Ну, коротше, я змінюю фокус уваги. От, і це теж додає, ну, от, як я кажу, корисного дофаміну. Тому що інтернет, він просто, ну, реально чорна діра. Ці рілси. Це добре, що в мене немає тіктоку. У мене немає додатку TikTok, хоча є аккаунт. Але додатку на телефоні нема. Я не планую його встановлювати. От я видалила свій телеграм-канал. Але все одно, постійно, постійно треба себе контролювати. Тому що це компульсивне свайпання, ну, це просто нещадно краде твій час. Твій час, твої сили, твою енергію. І потім ти вже після там 16-ї нічого не хочеш робити. Отаке. Сподіваюся, ця інформація була корисна. Хочу зафіксувати цю погоду для історії. Сьогодні 15, ні, 16. 16 грудня. До речі, у моєї знайомої, яка колись була моєю, ну, такою близькою подругою. Ще вона така жаба завжди була. Критикувала мене. <laughs> Так рідко. Я чула від неї якийсь там комплімент, похвалу, але я захоплювалася нею.
От, і в неї сьогодні день народження. А ще сьогодні день народження у моєї вчительки, яка дала мені шанс в 1999 році. От, і взяла на роботу в нічний клуб «Голлівуд». Леся, вітаю. Вітаю, бажаю тобі многі літа. Боже, я обожнюю метро. Встигаю щось помонтувати, почитати. І зазвичай чищу пам'ять в телефоні. Так, Золоті ворота. Така маленька екскурсія, але нічого нового. Ай. Так, виходимо на вулицю. Боже, яка це вулиця? Вулиця. Ой, іноземці. Вулиця, як тебе? Як тебе звати, вулиця? От за рогом наліво буде Рейтарська. Зараз, мені здається, ну, одна з найвідоміших вулиць в Києві. Хрещатик, Рейтарська. Щось тут якась заброшка. Закінчення робіт 31 грудня 23-го року, а початок в 10-му. Треба обов'язково зробити екскурсію по Рейтарській. Всі вже блогери, які шаландаються містом, відмітилися на Рейтарській, але я не всі. <laughs> Мої огляди унікальні. Хто не був в Києві, друзі, експертно заявляю, місто дуже маленьке. От Масюпуська. Серйозно. <laughs> Ні, ну в порівнянні з іншими містами Київ найбільше місто в Україні, але ну, для мене невеличке селище <laughs> міського типу. Все поруч. Чекайте. А, ось я бачу. 35 гривень за годину коштує паркомісце, але на вихідних безкоштовно. Тут ми вже з вами були. Посилання на вложик, як ми готувалися і проводили разом з Яною перший парфюмерний бранч в інфобоксі. До речі, завдяки Яні я дізналася про цю вулицю. Ну, я знала, що тут щось є, але я тут жодного разу не була. <laughs> Є в Києві, в центрі навіть вулиці, де я жодного разу не була. Це стіна музейного комплексу Софія Київська. А тут різні лазери епілейшн, салони краси, офіси, офіси, офіси.
Якісь чуваки палять. А, вони, до речі, зробили сторіс на моєму фоні, коли був парфумерний бранч. Навіть відмітили мене. <laughs> Так, все, я прийшла. Боже, мені так не хочеться підійматися на четвертий поверх. Я зараз наберу Яну і скажу, щоб вона спустилася. Кавуськи з нею вип'ємо, тому що тут поставили кавовий автомат. А давайте спробуємо еспресо, а? Я вас пригощаю. Зараз перевіримо. 25 гривень коштує еспресо. Це ж майже безкоштовне. А куди? Ага, сюди ставити. Тут є якісь цукерки навіть є. Сиропи. Да, сироп зажатий. Так, що робимо? Обираємо напій. Еспресо. Треба оплатити. А де платити? Зараз буде. Я правильно поставила? Мені здається, так. Де кава, блядь? Звідки вона лється? А-а. <laughs> Зазвичай, знаєте, опускається. До речі, в мене є цукерка. Ой, чекайте. Як на заправці. Тільки на заправці американо еспресо коштує 40 гривень, тут 25. Така робуста. Ну, це як його... Купаж. Так, написала Яні, але вона щось зайнята, мабуть, хоча казала, що все закінчилося. Зустріла блогерку парфюмерну Олю Насонову. Ой, вона мені так подобається своєю такою спокійною, інтелігентною манерою. От. Друзі, нарешті я можу роздивитися Софію. Ну, я поспішаю, але все одно. І ще повний місяць. Дивіться. І він вже програвся. Програвся в моєму житті. Все, що було тайною, стало <laughs> яв'ю. Але то таке. Друзі, завтра я планую на танці, і потім ми з Олександрою хочемо зайти на ялиночку. Тут знову все поруч. Але, можливо, <laughs> завтра не наступить, тому дивіться ялиночку сьогодні. Зараз кожен день на вагу платини. От, і ми з вами... Ми правильно їдемо? Да, так. І ми з вами зараз трішечки так, бовтаючись в міні-купері, подивимось на цьогорічну ялиночку.
Використовуйте ліву смугу для розвороту на вулицю Володимирська. Потім використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч на Володимирський проїзд.
Опинилися.
Боже, забула, як їх називають.
Аніматори?
Так, ага, ходять, фотки роблять.
Ми теж на канікулах приїдемо подивитися.
Канікули в цьому році 3 тижні. Це 3 тижні треба розважати дітей.
Ну, можна їх чомусь навчати.
Мгм.
<laughs> Ну, просто змінити фокус уваги.
Так вони ж теж навчаються довго, їм же теж, мабуть, добре, да.
Ну так, втомлюються. А багато задають?
Так, взагалі казали, що в першому класі і другому без домашки, але насправді багато.
Ой, ну можна ж не робити, оцінки все одно не ставлять. Ну, скажуть собі і скажуть.
Ну, інколи моя дитина без домашки.
Ну і нічого ж не трапилось.
Нічого.
Ну, вона в якому класі?
В другому.
Це вже дробі, ні?
Ні, але вже приклади, які мені дуже важко їй пояснити.
О.
От як пояснити дитині, як двозначне число віднімати.
<laughs>
Щось в мене тут.
Обережно.
Так. Так, як пояснити такі приклади складні, там, де там 47 плюс 50, наприклад. Важко.
97.
Ну, да.
Через 200 метрів використовуйте праву смугу.
<laughs> Просто запам'ятай. Місце.
А цей повний місяць. От вскрив всі нариви.
І навіть зорі видно.
Угу. Я вчора йшла і бачила зорі в парку.
Тримайтеся правіше до Володимирського проїзду. Потім використовуйте будь-яку смугу, щоб повернути.
Якраз освітлення не було. Друзі, все не випадкове. Давайте я вам покажу місячну доріжечку. А? Де б ви ще побачили Дніпро? В грудні. Отут влітку я гуляла з Левчиком. Ой, все побігла, графіня вже чекає. Ой, світло є. Я ще така голодна. Ой, стільки спогадів в цій кав'ярні. Я брала собі американо і оцю от косічку з пеканом і з кленовим сиропом. І топала отуди на набережну з візочком. От обожнюю життя в русі. Коли ти кудись, ну не кудись конкретно, конкретно кудись йдеш. Хоча можна просто йти. У графіні ж плазма майже на всю стіну. Ми дивимось холостяка.
Весь двір дивиться холостяка.
Ну так. Привітайся. Друзі, взяла собі еспресо-тонік. Тут так жарко в торгівельному центрі, що хочеться освіжитися.
Ну, коли треба буде чимось.
Ну так, треба ще щось. Приїхали в супермаркет, але ми залишилися в машині. Боже, така красива пісня. Так, все, я вдома. Зараз будемо їсти. Зараз. От на що я не шкодую грошей, так це на овочі. Зараз не сезон, ціни, ну, логічно, піднялися і асортимент. Ну, ні, овочі є, але вони коштують. Але от на овочі я не жлоблюся. Секунду. А, ну і на кицьок. Да, зараз будемо їсти. Слухайте, я так втомилася, що вже не хочу прикрашати ту ялинку. Може, завтра, а? Давайте завтра. Ні, сьогодні. Треба закінчити. Красивий рілсик зробити. Оце от. Але спочатку треба погодувати кицьок і щось самі поїсти. Стривайте, у нас же є новорічний антураж. А ще мені подарували таку композицію хвойну. І вона теж з гірляндою. І одразу настрій. Jingle bells, jingle bells, ту-ту-ту-ту. Так, створюємо затишок. Я кожен вечір запалюю свічку десь на годинку, потім обов'язково провітрюю. Вечеря. Салат, прошута, гуакамоле, хліб з маслом, зараз ще сількою присиплю. І знайшла ковбаску. Так, давайте подивимося, що їдять у школах світу або святкові сліпі затести. М?
Наші сьогодні сліпі затести. Отак.
Ой, я вчора починала. О, лонгліст Євробачення. Чудово, давайте подивимось. Так, збирала я ялиночку під новий альбом Kylie Tension, друга частина. А прикрашати будемо під Christmas. Так, в минулому відео я розповідаю, де купувала цей програвач радіолу. Посилання на відео залишаю в інфобоксі.
Ялуся 2024 на каналі Невгамовна Монро починає свій шлях. Друзі, на сьогодні це все. Нарешті в мене є локація, щоб знімати більше різдвяно-новорічних відео. Я сподіваюся, буду робити це частіше до Нового року. Просто хочете придати свій настрій, який я сама собі створюю, от хочу роблю. Тому що я розумію, що ніхто... Ну, я хотіла би, <laughs> але приходиться самі собі створювати цей святковий настрій. І якщо вам здається, в принципі, нехай здається, що я типу себе змушую, але мені по кайфу, хоча я втомилася. Втомилася, зараз вже 10:30 вечора, прийму душ, вип'ю чаю, буду лягати спати. Але, я сподіваюся, я вам трішечки передала цього настрою. Хочу нагадати, що все, що ви робите в житті, це в першу чергу потрібно вам. Тримайтеся. Тримайтеся за себе. А якщо нема сил триматися за себе, тримайтеся за мене. <laughs> Лайк, підписка в коментарях. Діліться, чи поставили ви ялинку, чи плануєте штучну, натуральну, що на рахунок іграшок. Можливо, ви кожен рік купуєте нову іграшку, або ж там у вас колекція. Діліться, я все читаю. До зустрічі. Ой, ну клас. Десь в мене ще були гноми. Десь ще одна коробка з новорічним декором. Хочу ще прикрасити кімнату. А так. Ой, а тут стільки подарунків, стільки розпаковок вас чекає. Піар-розсилки.